Друзі, дорога всеукраїнська поетична родина і всі інші, хто будуть дивитися цей ефір і із далекої Іспанії, де сьогодні всю ніч в місті Торрев'єха бушував просто бурхливий шторм, дощ, гроза, сильно блискало і гримало, тому я трошки не виспалася. <laughs> Хочу вам показати, що наробив цей шторм. Він розірвав нам <laughs> нашу бесі... я не знаю, як це назвати, альтаночку. Але життя продовжується, воно йде. І я сьогодні тут для того, до речі, починається знову дощик. Ну, яке невезіння. Трошки посидю під дощиком. Я до вас з країни, де люди довго сплять, з країни неспішної. І це зовсім відрізняється від життя в нашій країні, особливо зараз. І це дуже сумно, сумно, бо пішов також і іще, і знову дощик. Ну, можливо, я трошки вспію вам щось зачитати. На жаль, у мене немає книжок тут, поки що немає, можливо, мені надішлють сюди колись. Ну, що ж це таке за невезіння? Зараз я влаштуюся трошки там, де криша наша не порвана. А ви послухаєте шум дощу. І під шум дощу хочу сказати таке, що ми маємо допомагати нашим воїнам. І хоч я тут знаходжуся в безпеці, в щасливій країні, але душа неймовірно болить за рідну державу.
І неймовірно хочеться, щоб перестали гинути наші мирні люди, наші воїни, бо вони зовсім не титани, вони звичайні. І їм потрібна допомога. Будь-яка посильна допомога. І хоч всі виснажені, ми знаємо, що всі виснажені, то, будь ласочка, хоча б невеличкі суми. Донатьте на, е, Боже мой, забула, як сказати це слово, ви мене вибачте, я інколи дуже е, тіряюся, <laughs> забуваюся у словах, мені легше писати, ніж говорити. То під ефтером будуть е, дан-, написані координати зборів. Будь ласочка, донатьте. Дощик продовжується, і я почитаю вам е, все ж таки свої вірші, бо інших не маю. Е, я давно вже їх не читаю сама, бо кожен прожила і знаю, як себе. А, зараз пишеться мало, але боляче. Дуже боляче. І який би вірш я не почала писати, він кожний про мою рідну землю, про рідну домівку, про мою тугу за рідною домівкою. Моя перша збірочка, з якої я буду читати вірші, вона така проста, наївна і недосконала, але щира. Е, тому ось надибала на той вірш, який відображує зараз мій стан. Вибачте, я не можу про це спокійно. І сильні плачуть. Плачуть без безсилля, не від страху, не з відчаю, не з болю, тому що так пече у грудях сильно від жаху братовбивчого двобою. А сильні люди знов стоять за волю, не треба їм ховатися за спини. А сильні люди не бояться зброї, лише вона підступна їх зупинить.
А нам тепер би більше мати сильних, що захистити зможуть Україну, душою щирих, у любові вірних, тих, хто не зрадить у лиху годину. Я наче сильна, але сльози ллються, і на папір лягають вірші вкотре. За рідну землю сильні люди б'ються, а в неї, а в мене зброя, тільки слово гостре, і якби жагуче, гнівне, вільне слово могутню силу нездоланну мало, усе на світі віддала б на ньо-, за нього, щоб зупинити ворога навалу, щоб більш ніколи, чуєте, ніколи, підступний ворог міста і села знову не розрушив. Ми і вогнем, і словом б'єм на сполох. Допоможіть здолати вражі душі. Це вірші двадцять другого року, тому вони такі болючі, такі жагучі, в них повно нерозуміння. А ви допомагайте, люди, допомагайте, хто чим може. Бо для того, щоб наші сильні люди билися, нам треба теж бути сильними. Зброя слова. Ви не плутайте мир і війну, або цілу й зруйновану хату, Сина Божого і сатану, чи веселу й згорьовану матір. І допоки я буду жива, і допоки літають снаряди, буде гострою зброя слова. Може, я і сама їм не рада. Я б хотіла, як кожен поет, оспівати у віршах кохання, первоцвітів весняних букет і зорю, що встає на світанні. Тільки стиснуте горло від сліз, тільки нерви здають вже від болю, того болю, що ворог приніс від цього нескінченного бою. Ви пробачте мені ці слова, що сьогодні бувають жорстокі. Свято вірю, всміхнеться весна і на нашій землі синьоокій. Дуже важко і боляче переживати все це написано. Як вірите, навіть горло стиснуте, як наче хтось перетис дихання.
Вірю я, що народ України в боротьбі за життя переможе, відбудує жахливі руїни, лиш синів повернути не зможе. З-за кордону приїдуть додому, хто тікав, щойно згине вороже. Запрацюємо попри утому, лиш синів повернути не зможем. Завжди будемо їх пам'ятати, бо вони нам життя врятували. Україну повік не здолати, вона славна своїми синами. Підростуть їхні діти маленькі, від батьків перейнявши звитягу, і любитимуть, як свою неньку, Україну і волю, і славу. А, можливо, в цих словах моїх тих перших віршів дуже багато е, надії, віри, якоїсь такої, можливо, пафосної, але це було так щиро. Ці вірші писалися здебільшого в окупації. Е, тому вони такі для мене болючі. Пиши, поете, поки сльози відмили киптяву зі світу. Повір, не можна слово вбити. Пиши, бо правду ніде діти. Пиши, поете, пройдуть грози, й того, що зараз не побачиш. А то коли ще заплачеш? Пиши, нескорений чудаче, на тлі російської загрози. Спіймати правду нині маєш, бо ти один про неї знаєш, у слові істину шукаєш. Пишу, пишу, пишіть і ви, пишіть, залишайте для історії е, правду, правду, закарбовану у слові, правду про війну, правду про Україну, про свободу, правду про наших незламних, нескорених, сміливих воїнів і тих загиблих воїнів, які тримали на плечах над нами небо. Люба моя родина, я дуже щиро радію, що потрапила в ваше коло, що ви мене сприйняли. І Хочу висловити неймовірну вдячність за те, що я живу зараз поезією, живу справами родини. І хоч мені важко вести цей проєкт через такий ранній час, бо в нас все-таки тільки шоста година, і через те, що маю поганий сон, і мені важко просинатися вранці, але мені неймовірно хочеться підтримати, неймовірно хочеться дочекатися перемоги і повернутися на рідну землю. І хоч я не знаю, чи, що, чи це колись станеться, бо я потрібна тут, потрібна онукові своєму. Але думаю, що все врешті буде добре. Після дощу травичка проросте, там, де чорніла, знов зазеленіє, і хоч запеклий ворог скаженіє, та він не зможе знищити святе. І скільки б тої люті не було, і скільки б землю не палили гради, усе одно укриють землю трави, і знову колос визріє зерном. Донатьте, мої любі, допомагайте нашому війську, допомагайте наблизити нашу перемогу. Я також це роблю, навіть якщо не маю доходів, а я їх не маю. Мені допомагають діти, де дають гроші на якісь смаколики, на свої потреби. Здебільшого я їх витрачаю на допомогу нашим воїнам. І якщо це невеликі зовсім суми, але якщо кожен таку невелику суму не пожалкує, не випить, не вип'є ранкової кави, а заварить її сам, що буде дешевше, і вип'ють у колу, у колі своєї родини, ми будемо всі як стіна, як купол над нашим, над нашою державою. Повертайся, воїне, живим, повертайся рідними шляхами, і поміж полів із колосками заспівай нам голосом міцним. Повертайся, воїне, живим, хай печаль у зморшках мами зникне, до біди, до біди вона ніяк не звикне, ти засяй їй сонечком ясним. Повертайся, воїне, живим. В нас одна лишилася надія і одна єдина наша мрія. Повертайся, рідненький наш, живим.
Ми знаємо, що для тих, хто вже на небесах, вони вже не повернуться, і маємо їх пам'ятати. Пам'ятати тим, що допоможемо тим, хто живий, хто стоїть, хто тримається, хто тримає на цьому світі нас. Що іще вам зачитати? Знаєте, тепер з плином часу дивишся, Боже, які вони були наївні, ці свої слова. Ось, до речі, один із таких наївний. Парад на Хрещатику. На Хрещатику знову парад. Незалежність святкує країна. В ньому велич і єдність родинна, в ньому мужність зростає стократ. Серед техніки ржавих руїн, серед знищеного залізяччя возвеличується міць козацька, нашим воїнам мужній уклін. І біжить крізь незгоди і біль українське незламне дівчатко, перепони долає завзято, бо у нього лише одна ціль – зберегти незалежність святу, передати нащадкам у спадок. І хоч ворог нас знищує градом, подолати ворожу орду. І це наш не останній парад, на смітник геть оте залізяче, і орда згине свино собача, що колись називалася брат. Зараз я вже не вживаю таких слів, бо їх накопилося досить, накопичилося досить багато в душі тих означень тієї орди свинособачої, бо ніяк більше не звеш. Ми пройдемо всі шляхи, що нам приготовані долею, бо ми, як один, козаки, не змиримося із неволею. Немає у світі панів, щоб нас поневолили гратами. Немає вже більше царів, щоб стримали волю кайданами. Немає підступного зла, щоб ми не здолали відвагою, відступиться лихо й пітьма. Бо істинне слово за правдою. Ми, люди, завжди між людей, і совість ніколи не втратимо. Заради невинних дітей за все московитам відплатимо вогнем і мечем. Ця земля у нас від дідів і від прадідів. Геть руки свої, кацапня, країна злочинців і зрадників.
Ех, <laughs> такі наївні слова мої. Були вони, були і залишаються в моєму серці для того, щоб пам'ять ніколи не стерла жахливі події, що зараз кояться. Щоб наші нащадки, до речі, ви бачите, в нас вже небо трошечки починає прояснюватись, але дощик капає, спинка моя вже мокра, але це так приємно після спеки. Щоб наші нащадки ніколи не забули нашої мужності, мужності наших воїнів. Звичайно, і наших людей теж, справжніх українців, які вірять в перемогу, яку, які її не тільки чекають, а і допомагають. І сподіваюся, що кожен може якоюсь копійкою допомогти. Кривавий бенкет. Біснуються чорти й чортенята, затіявши кривавий свій бенкет. Не діждуться повік убивці свята. Ми розірвемо міць гнилих тенет. Стають міцніші наші оборонці і кажуть чітко, хто тепер є хто. І той тиран в броньованій коробці волосся рве і б'ється об бетон. Летять ракети хижі без розбору, де мирні люди діток бережуть. Доми руйнують і садки, і школи, так наче там озброєні живуть, бо їх лякають навіть породілля, бо їм загроза кожна немовля. Хто право дав чинити їм свавілля, чом полігон для них свята земля? Вони даремно заповідь забули. Не рити яму ближньому, не рий, бо впадеш і сам у ту могилу і зогниєш в один в землі сирій. Бо хто з мечем на нашу землю прийде, той сам загине від свого меча. Збирайся, враже, геть, кривавий зайдо, пусту макітру маєш на плечах. <laughs> От таке. Знаєте, навіть в моїй лагідній жіночій душі зроджувались такі слова, коли все це почалося. Коли на початку все це так гостро пекло і боліло, як і болить зараз, але вже не гострим, а тупим, нерозрадним болем.
О, країно моя, я прощення прошу за жахливі хвилини зневіри. Я ж тебе, моя нене, усім серцем люблю і не зраджу, хай навіть загину. І у мороці снів, і у полум'ї днів, у часи неземної скорботи. Ти, мій промінь ясний, що теплом обігрів, що вказав нам шляхи до свободи. Ми здолаємо орду, лиховісну біду, об'єднаємо наші зусилля. І правічну тебе, і таку молоду боронитимемо від свавілля. Хто застряг у брехні, хай потоне у ній, рятівне не врятує їх коло, хай конають собі у болоті, багні. Їм прощення не буде ніколи. На цьому такому життєствердженому вірші я завершу наш ефір. Шукайте в коментарях координати зборів, допомагайте. Вірю в нашу країну, вірю в наших воїнів. Дуже сумую, неймовірно сумую. І, можливо, наступного разу е, зможу роздрукувати е, інші ваші вірші, щоб не читати тільки свою поезію. То вже ви мене вибачте, що мусили слухати е, мої такі наївні, але дуже-дуже-дуже щирі вірші. Гарного, тихого дня вам, віри, надії в майбутнє і сили нашим воїнам і нашим вічна славі, слава і пам'ять нашим героям загиблим. Слава Україні!